Друзі, вітаю, це Андрій Дрозда. Сьогодні ми з вами оглядаємо карту бойових дій, ситуацію на фронті, навколо нього станом на двадцять восьме березня в Україні. Харків атакували авіабомбою. Що це означає, як може змінити хід бойових дій і можливості росіян бомбардувати наші міста? Поговоримо сьогодні про це. Крім того, обговоримо, власне, офіційну реакцію на вкиди росіян стосовно можливого наступу на Харків. Чи мають росіяни для цього ресурси, що в нас взагалі відбувається у цьому районі фронту. Крім того, біля Тернів, це Лиманський напрямок, розтрощили штурмові підрозділи росіян. Зробили це ефектно наші військові з дев'яносто п'ятої бригади. Покажемо, як це було. А біля АВДІЇВКИ росіяни кардинально змінили свою тактику наступу, бо старими способами не дуже виходить просуватися вперед. Тепер глянемо, чи допоможуть ці зміни ворогу. На Херсонщині тим часом біля Каховки знищили штаб російських військ. Отже, рухаємося до карти бойових дій і почнемо оглядати її із Харківщини безпосередньо. Білгород сьогодні не будемо оглядати, там були знову вибухи, палали автомобілі в дворах. Ви це могли, я думаю, в багатьох телеграм-каналах бачити. Згоріло ще кілька машин у Білгороді. Причина цих прильотів нам достеменно, скажімо так, невідома. Щось прилітає по Білгороду постійно і в великій кількості. Ну, тим часом самі росіяни з Білгородської області далі піднімають авіацію і бомбардують Харків. І ось у нас є кадри наслідку цього удару. Йде мова про удар авіабомбою модифікованою фактично, яка гепнула посеред житлового кварталу Харкова. Внаслідок цього було частково зруйновано дві п'ятиповерхівки, ну, скажімо так, пошкоджено суттєво фасади цих будинків, п'ятиповерхівок, вибито вікна, як ви бачите, і от е, люди постраждали через переважно якраз ударну хвилю і осколки, які летіли, осколки скла і так далі. Від ще одного прильоту частково пошкоджена будівля навчального закладу. Там дитсадок чи школа проглядається вдалині на тих кадрах, то, ймовірно, зачепило такий навчальний заклад. Загалом чотирнадцять будинків зачепила ця ударна хвиля від вибуху, і постраждало шістнадцять людей, серед яких є і діти, зокрема і маленькі діти, там кількамісячне немовля. Постраждало. І, на жаль, є один летальний випадок, загинув чоловік, там з'ясовуються обставини цієї загибелі, але не йде мова про те, як пише якраз ОВА Харківська військова адміністрація, що на місто скинули боєприпас У М П Б Д тридцять. Це легка, власне, бомба ФАБ двісті п'ятдесят. І, як пишуть, власне кажучи, з Харківщини, описують, що це щось середнє між авіабомбою і ракетою, бо є в неї модуль корекції, є двигун у цього боєприпаса, який несе цю бомбу на дистанцію до дев'яноста кілометрів. Ну і в цьому її загроза, небезпека, що вона може долати доволі таки значну відстань. Це така собі спроба росіян, росіян зробити копію чи аналог американського боєприпасу джі ел ес ді бі. Його ж, до речі, застосовують не тільки з літака, а можуть росіяни нібито цей боєприпас із ер ес зе ве «Смерч» запускати. Тобто загроза зберігається запуску з різних, скажімо так, пускових платформ, і повітряної, і наземної. Остаточну інформацію про цей боєприпас і цей вибух після експертизи можна буде довідатися. Ну, але от бачимо, що от Харків дістали такою бомбою. І тут поки що питання, чи можуть її росіяни серійно робити в великій кількості. Такий боєприпас треба от якраз військових аналітиків, експертів якраз озброєння з авіації, з таких боєприпасів послухати. Але це прецедент, і бачимо, що ну, Харків кошмарять і шахедами, і ракетами різного типу, і тепер ще й от такими авіабомбами. В ну, місті дуже складна ситуація. Крім того, Центр протидії дезінформації прокоментував офіційно вкиди росіян через їхню нібито опозиційну пресу, «Медуза» і так далі, про наміри Путіна наступати на Харків. Отже, в Центрі протидії дезінформації при ер ен бе о зазначили, що дані щодо підготовки росіян до наступу на Харків – це частина ворожої кампанії пропаганди страху і не відповідає дійсності ці дані. Про це сказав керівник Центру протидії дезінформації лейтенант Андрій Коваленко. Він Він каже таке, пряма мова, от цитата: «У Росії немає ресурсів щодо наступу на Харків, всі їхні байки про готовність до оточення міста розраховані на внутрішню і зовнішню аудиторію, є частиною кампанії пропаганди страху. На розмови про триста п'ятдесят тисяч військових, які вони хочуть набрати для цієї задачі, і погрози Соловйова – це поки що лише розмови, це ІПСО. Ворог наразі здатен хіба що обстрілювати і тероризувати місто. І під цей терор він адаптує різноманітні наративи про наступ, який неможливий. Але ворог завжди лякає наступами, користуючись при цьому обстрілами. Розуміємо, що ці всі вкиди через всякі там російські джерела про те, що от Путін має наступати на Харків, оточити Харків, захопити, а після цього припинити війну, це от чисто, чисто російські вигадки, спрямовані на те, аби розхитати, ну, не знаю, психічний стан, душевний стан деяких і наших людей, в тому числі, і мешканців Харкова і регіону, тому не піддаваймося на такі ворожі провокації. Як підтвердження того, що росіяни не готові наступати на Харків, маємо дані з Куп'янського напрямку. Тут в районі Оциньківки на цьому відрізку фронту не велося наступальних дій ворога. Можемо поглянути на ці відрізки фронту. Біля Синьківки, зокрема, ми бачимо, що фронт не змінився ніяк. І також поруч є Іванівка, Орлянка, Табаївка, інші населені пункти.
Вчора ми говорили про те, що біля Іванівки одну атаку ворога було зафіксовано. Це от на цей кількадесяткілометровий відрізок фронту біля Куп'янська і Сватового. Сьогодні ж бачимо від Генштабу інформацію про те, що російські окупанти не проводили тут наступальних дій. Отже, біля Харкова наразі все спокійно. Більш неспокійно було на російській території останніми місяцями, Курська і Білгородська область. Тому вкиди росіян про наступ на Харків – це повний фейк, якому вірити не варто. Щодо Лиманського напрямку, це вже південніше ми перемістились по карті. Тут зберігається високий темп бойових дій біля Тернів, як ми знаємо, в районі Балки Кругла і Яру Лаптєва росіяни намагаються наступати. І за минулу добу біля Тернів і в Серебрянському лісі наші військові відбили п'ять ворожих атак. Включаємо в ці п'ять ворожих атак також і Білогорівку, а не лише території на північ від Сіверського Донця. Отже, тут в Білогорівку намагаються увірватися постійно російські штурмові підрозділи, наші військові обороняють її героїчно, цю е, частину фронту, це село Білогорівку, і не вдалося ворогу тут просунутися. По Тернах ми маємо також кадри від дев'яносто п'ятої бригади десантно-штурмової. Бійці цього видатного підрозділу показали знову ж таки приклади знищення ворожої техніки, і живої сили. Ну, ми якраз ворожу піхоту з цього відео прибрали, щоб ви не, не, ну, щоб YouTube пропустив, скажімо так, ці кадри. А от як техніка горить, ми з задоволенням покажемо. Бачите, яка місцевість цікава біля села Терни, такі видолинки, яри, пагорби. Оцими ярами і балками намагаються рухатися ворожі бронетранспортери, Б М П, танки, і горять там, відповідно, горять там великій кількості. Бачимо, що фактично ці поля біля Тернів перетворилися знову ж таки у звалище російської бронетехніки. Отже, цю, цю техніку ворог і далі тягне, ці бронегрупи зі штурмовиками на Терни, Ямполівку, Зарічне, Діброву і так далі. Але вдається їх там зупиняти, вдається спалювати. Мета ворога зрозуміла – вихід на річку Жеребець. Ми про це вже говорили, і наразі ворог не може досягнути цього завдання, цієї мети. По Бахмуту у нас продовжуються активні бойові дії вздовж залізниці в районі Богданівки в бік Часового Яру. Тут у нас починається такий листяний ліс, здається, називається ось цей, ось цей район, лісовий масив. Отже, на підходах до цього лісу, і далі там ще одна частина цього лісу розташована. Тут через нього проходить якраз залізниця, її можна побачити на карті. І ось у цьому районі ворог намагається активно штурмувати у бік Часів Яру від Богданівки, від Хромового. Поруч дорога на Хромове, Часів Яр Хромове. Отже, ця ділянка залишається дуже складною, тут продовжуються активні бойові дії і ще е, Іванівське в цьому сенсі постійно ми згадуємо, тому що в центрі Іванівського продовжуються бої, якраз по-моєму, біля центральної вулиці села. І наразі ворог не захопив Іванівське, про це говорять наші військові, які тут ведуть аеророзвідку і продовжують бої. І попри всі заяви ворога, що вони там вже повністю село окупували, це не так. Бої точаться у центральній і східній частині, західній, перепрошую, частині Іванівського. І наразі, в принципі, всі позиції, де й були минулого дня, тут фронт не перемістився. В районі Іванівського і Богданівки та Андріївки чотири атаки ворога було за минулу добу відбито, що порівняно небагато. Ми якщо порівняємо там, наприклад, з південнішими ділянками, Авдіївка і особливо Мар'їнка, Вугледар, Новопавлівський напрямок, то там десятки ворожих атак, а тут чотири, район Бахмута, це кілька гарячих ділянок фронту, але за минулу добу більш-менш було, ну, скажімо так, тихше, спокійніше трохи. По Авдіївці можемо сказати, що тут фронт теж, в принципі, стабілізувався. Ми це повторюємо вже не перший, не перший раз у наших оглядах, але маємо підтвердження від наших військових, зокрема Максим Жорін, один із заступників командира окремої третьої окремої штурмової бригади, написав у своєму телеграмі вчора таке. На даний момент на Авдіївському напрямку вдалося трохи знизити динаміку наступальних дій ворога. Всім широким фронтом він тут наступати не може і змушений локалізувати свої атаки. Але це не означає, що росіяни припинили спроби наступу. При цьому ми вже давно звикли, що їм плювати на втрати особового складу, то їм тепер вже і на втрати техніки по барабану. Щодня знищується божевільна кількість і піхоти, і техніки, але суттєво на плани ворога це не впливає. Отже, ворог продовжує штурмові дії біля Бердичів і Семенівки. І бачимо ми це по карті, особливо на Бердичі тиснуть зараз росіяни з боку Степового з кількох напрямків, от із півдня намагаються підтискати, і тут із північного сходу так само наступальні дії, їхні штурми ведуться. чотирнадцять атак було відбито ворожих за минулу добу на відрізку Бердичі, Семенівка, Невельське, тобто з півночі на південь вздовж Авдіївки, на захід від Авдіївки, приблизно це п'ятнадцять кілометрів по прямій, скажімо так. І в Бердичах, в районі центральної вулиці, продовжуються тут бої. При цьому росіяни змінили свою тактику, як описуються наші військові з сорок сьомої бригади Магура, і наводять на доказ цього кадри із аероспостереження, аеророзвідки. Наприклад, на цьому кадрі ми бачимо штурмову групу, яка складається всього лише з двох російських солдатів. От по центру кадра, трохи от в правій частині, тут ми бачимо в камуфляжі, так, їх не просто розгледіти з першої, з першого погляду, але от двоє собі сунуть окупантів, намагаючись зайняти позиції, провести розвідку боєм. Ще один такий кадр зараз покажемо подібний, де так само видно саме двох окупантів. Один за хвірткою тут сховався зеленого кольору, якось дивом вціліла ця хвіртка, хоча браму знесли якимось ударом артилерії чи міномета, очевидно. І поруч де ще один окупант, десь намагається він там е- вивідати українські позиції. Отже, в чому полягає ця ворожа нова тактика? В тому, що вони посилають меншу кількість піхоти, невеликими групами атакують, а зовсім малесенькими, по двоє-троє людей. Їх, по-перше, і важче виявити, вони більш скритно можуть пересуватися, так? Ну і на них теж треба витрачати боєприпаси. Одна річ бити, скажімо так, снарядом чи міною по скупченню ворога з дванадцяти людей, п'ятнадцяти, так? Це точно гарантія, що ти там накосиш багато окупантів, так? Що осколками, уражальними елементами точно цю групу можна покласти. А в цьому випадку по двох-трьох треба бити, так, і водночас виявляти свої вогневі позиції. Ворог же ж теж спостерігає за полем бою. Після того, як от в розход підуть ці маленькі групи по двоє-троє, то тоді вже підтягнуться більші, вже на більш вивідану незрозумілу місцевість, скажімо так. Вони от поступово намагаються підповзати до українських позицій по двоє-троє, але ну, наразі наші б'ють їх еф пі ві-дронами, які можуть чітко, точно попадати там по двох-трьох солдатах і, е, значить, не давати шансів ворогу на успіх такої тактики. Але бачимо, що різні способи адаптується ворог, пробує і так, і сяк, от по-різному абсолютно. Ще про оборону якраз цього краю фронту біля АВДІЇВКИ. Сьогодні в нашому ранковому ефірі говорив інший заступник командира третьої окремої штурмової бригади Родіон Кудряшов. Він якраз коментував той фактор місцевості, який теж відіграє роль. Якщо ми на карту поглянемо, то побачимо, що біля Орлівки росіяни вперлися у водойми, які на захід від Орлівки розташовані. Ось один ставок, по ньому проходить лінія фронту, далі йде ще два ставки біля Семенівки, і тут намагаються вони просочитися між цими водоймами, росіяни по дамбі пройти на захід в бік Семенівки. Біля Бердичів теж фактично озеро, ставочок зупиняє тут росіян. Тобто цей каскад водойм, який тягнеться від Бердичів на південь повз Семенівку і так далі, він відіграє, безумовно, свою роль щодо створення лінії оборони біля АВДІЇВКИ. І як працює ця лінія оборони, можемо зараз послухати пряму мову Родіона Кудряшова.
Лінія оборони Збройних сил України так і розташована по водній гладі, що ускладнює противнику проводити штурмові дії. Він змушений робити імпровізовані переправи, він змушений пихати свою піхоту, яка До речі, такі випадки є, які намагаються перепливати ці водойми. Але для нас на сьогодні, якщо ми по звіряємося по тактичній обстановці, то ці позиції найбільш вигідні, ніж позиції ворога.
Ось так, бачимо, що допомагає ця місцевість оборонятися нашим військовим, і ворог навіть намагається от форсувати ці ставки, перепливати. Відповідно, їх виявляють от в ході таких водних штурмів наші військові, атакують їх так само дронами і знищують ці штурмові групи. Отже, далі на південь від Авдіївки, як відомо, розташована Мар'їнка, і цей напрямок називають у зведеннях Новопавлівським, тобто йде мова не лише про Мар'їнку, але й Вугледар. Спроби ворога атакувати і, і нижче Мар'їнки, південніше в районі Новомихайлівки і так далі. Тут продовжуються дуже активні бої, і навіть більше ворожих штурмів тут зафіксовано, ніж біля Авдіївки. двадцять сім разів ворог намагався прорвати тут нашу оборону. Йде мова і про наступальні дії на північ від Мар'їнки до Красногорівки, і біля села Георгіївка бої точаться, і біля Побєди так само знищеного невеличкого села на південь від Мар'їнки продовжуються бої. Ну і сама Новомихайлівка, де продовжуються бої в межах населеного пункту, в центрі Новомихайлівки. Тут стримує сімдесят дев'ята бригада окупантів, ворога, не дає йому просунутися далі. Отже, дуже така непроста ділянка фронту, але всюди вдалося втримати позиції нашим військовим. Це стосується і Бердянського напрямку, Времівського виступу, на району якраз Урожайного, Завітного Бажання, Старомайорського поруч. Тут так само були ворожі атаки в районі річки Мокрі Яли, і вдалося ворога так само тут стримати. По Токмаку так само змін ми, мається на увазі по Роботинському плацдарму, не маємо на карті, тобто всюди без змін. І чотири атаки на цей дуже великий протяжний Запорізький фронт було нараховано нашим генштабом. Це йде мова про Роботине і про район Старомайорського, от там умовний Бердянський напрямок. Чотири ворожі атаки за минулу добу. Ну а по лівому берегу, по Кринках і північнішій частині лівого берега маємо такі новини, що біля Каховки, в районі села Любимівка, це велике село, на березі колись водосховища, зараз, як ми знаємо, тут вода відійшла через підірвану греблю. Отже, район села Любимівка, там в самому селі безпосередньо був розташований ворожий штаб, командний пункт, його виявили наші аеророзвідники. І от морські піхотинці з першого окремого батальйону морської піхоти тридцять шостої бригади морської піхоти показали нам кадри знищення цієї будівлі, де якраз був розташований російський командний пункт. Туди навели фактично наші аеророзвідники Авіацію нашу і керованою авіабомбою джі ді ем або ж «Хаммер» французького виробництва, тут же складно сказати, було чітко ліквідовано цей командний пункт. Ми фрагмент відео показуємо, щоб там не показувати самих росіян, які там перебували, але от бачимо, що з того будинку залишилось, шансів врятуватися, очевидно, там ні в кого не було. І саме для морської піхоти, яка воює на лівому березі Херсонщини, ми маємо особливий збір, дуже важливий. І я, по-перше, дякую нашим глядачам за те, що ми вчора закрили для прикордонників збір на транспорт для розвідників-прикордонників. Вчора вдалося зібрати повну суму доволі швидко. І дякую кожному нашому глядачеві за це. Силами саме аудиторії огляду карти ми цей збір завершили. А хто вчора не встиг задонатити, може зробити це сьогодні. У нас збір дуже важливий. І це та штука, на яку ми всі любимо донатити. Це еф пі ві-дрони, які безпосередньо росіян знищують. Отже, тридцять сьома окрема бригада морської піхоти потребує партії еф пі ві-дронів. Ми вже збирали для цього підрозділу на еф пі ві-шки і успішно зібрали. Ті дрони попрацювали по ворожих позиціях. Зараз же треба чотириста тисяч гривень зібрати для нової партії дронів. І ми збираємо для бригади, в якій служить наш колега, журналіст двадцять четвертого каналу, спортивний журналіст Ігор Саджениця. Ігор приєднався якраз до морських піхотинців. І зараз бачимо, що ми більше половини вже суми зібрали, а за ку ар-кодом, який з'явився на екрані, ви можете долучитися до цього збору. Тут кожна гривня важлива, кожен донат важливий, і я закликаю наших глядачів донатити якнайактивніше. Наші морські піхотинці будуть за це нам дуже і дуже вдячні. І я вам дякую за те, що сьогоднішній наш огляд ви додивилися від початку і до кінця. Пишіть свої коментарі, залишайте лайки під відео. Все це дуже допомагає нам працювати. І до нових зустрічей в ефірі.